Друзі, всім привіт! З вами я, TERNOL, і давно в мене не було відео е, таких довгих, ну тобто відео не YouTube Shorts, а таких відео. І сьогодні я його запишу, і це вже буде про Roblox. Сьогодні я буду проходити ось такий огроменний паркур. Я не знаю, де там кінець, ну постараюсь пройти. Якщо я це не пройду, то це, то цей паркур буде на дві частини. Що ж, не буду томить, погнали. Так, перше, воно навіть не пропадає, не пропадає. Так що це легенько. Друге давайте. Тут теж просто easy. А друге вже пропадає. Ну, це теж буде easy, бо на ньому швидко підніматися можна. <clears throat> Так, у мене трохи голос охрип. Ну, як сказати, не сильно і швидко, і не сильно і довго. Оце моє саме таке нудне. Не, не, не просто, як сказати, ненавижу його. А тут, типа. Короче, я не знаю, піду в жовту. А. Так просто. Капець, я думав, там, типу, ці знаки можуть бути з обманом, а там так просто там показано, де правильно двері, а де неправильно. Що ж, поїхали. Пім, ой, пім, пім. Я ще поки що ні разу не впав. Прикол. Прикол, прикол. Так. Де кінець? Мені просто інтересно, де кін... Ой. Блін. Оно. Оно, бачите? Так, пригаємо. Кату Аска, Кату Аска. Може, Катюшка? <laughs> Чи я не знаю, Кату Аска. Кату... Уху! Горка. Супер. Просто. Ну, це теж easy просто. І оце easy. Просто пройтись. Easy. Пізі. Easy просто. Друге. Тут вже про, просто то, теж easy, ну, не так easy, як було на першому і на другому. Не всі його можуть пройти. Не всі. Ну, типа, можуть тільки пройти, не пройти ті, ну, ну, точніше, не пройти. Що я гадав тільки що? Понятно.
Наугад просто. Так тут а, просто пройтися треба. Блін, а я думаю, тут прокататися можна. Ось оцей мо... Блін. Ось оцей мостик, пам'ятаєте, ми його бачили. Оце я розкажу, що це моя любима ця. От точніше саме нудна. Нудна. Любима, а нудна. Та блін, ну. Моє саме любиме, знаєте це що? Це горка. Горка, просто. е, Хто не любить горку? <laughs> Мені на горку просто сів і собі на чилі скатуєшся. І от, а просто оце, де я гуляю зараз, ну, я його. Мені нравится ця карта, якщо я в неї. Так. Спокойствие. Я же не торкаюсь. Трошки, трошки, трошки ще. Есть. Наконец-то. Ось моя любима гірочка. Ем, трошки я не так з'їду. Нічого вже. Що ти поделаєш з цим? Блін, я як девочка подумав, сейчас можна так перепрыгнуть. О, це Катюска. Катюска. Та блін. Катюска нас обганяє. Нам надо срочно догнать Катюску. Катуаска. Катуаску нам. Кат... Я все равно чекпоінт забрав, то я тут заспавнюсь. Катуаска, подожди мене. Хаски, блин, катуаски, хаски. Подождите, у меня мелкая ножка. Вона реально, походу, глючить. Ні, вона мене жде, вона, походу, в мене таке чувство, що вона в мене влюбилась. Просто таке бачу. Я не влюбилася, просто собі друга такого знайшла на халяву, бігає, бігає. А що якщо я буду за ним бігати? Е, він подумає, що я його подружка, а там ми подружимося і будемо все вічно вдвох проходить. Може бути таке. А може і п'ять років. Я ж не знаю. Ох, нам ще й проходить і проходить. Ну, в принципі, проходить нам. Ну, відносно. Ми будемо його три часа проходити, бо ми з вами не багато пройшли. Чи багатенько? Та ні, я думаю, ми його пройдемо быстро. Десь за двадцять минут. Відео вже йде шість минут.
А ми ого з вами стільки ще вже пройшли. Тільки я не пам'ятаю, що ми. Да, ми оце з вами проходили. Ні, ні, ми це не проходили. Я не пам'ятаю вже, що ми з вами проходили, а що ми не проходили. Це просто теж і тут можу ще третє просто йти тако по краєчку. Тут можна собі так от просто проходить. Ну тільки тут не завжди працює, бо бачите, можна так попасти, що пропасть буде. Тут можна просто пройтись. Так, тут можна було просто пройтись. Чу-чу-чу-чу. Так. Я почти про... Ну, точнее. Ну, геть не почти. Да, да, да. Так, це просто. Я не знаю, що це таке, тут просто треба пройтися. Катузка воно проходить. Отут вже посложніше трошечки. Ну, ізі просто. А тут, е, дивіться, лайфхак, якщо хто не знав, може так от. Хоп, якщо проходить, значить тут, е, мо, типа, впадають. А якщо не проходить, значить тут воно тверде. Типа отак от робите. Хоп, тверде, проходить. Ну, ну. Якщо б ви так не робили, то як Катюшка. Хоп. Все. Да, тут просто пройтись. Тут пройтись. Roblox. Roblox. М. Угу. Ребятка, щось я перестав з вами говорити. Щось я забув, що я відео записую. Простите. У меня просто... Хоп, блин. Мелкая ножка. Так, тут просто ізічно. Ну, як сказати, не дуже ізічно. <laughs> Ну, ізічно. Та блін, на що я тільки пригну?
Я по своїй глупості просто пригнув. Оп. От тоже easy, просто easy. Easy! Ребята, нам ще з вами не так уж і багато. Ну, як сказати. Про те, що не так уж і багато, я трошки вам набрехав. Ну, бо нам ще. Ох! Чекпоінт! Есть, я взяв чекпоінт! Повезло, повезло. Оу, ку-ту-ту-ту-ту-ту. Не так уж нам і багато прямо осталось. Просто, просто надо терпіння. І ми пройдемо до фінішу. Ви представляєте? Ви представляєте, ми дійдемо до фінішу, наверное, в цьому відео, і мені не прийдеться робити другу часть. Як це круто. І вам буде прикольніше. Вам, вам не треба буде. Вибачте, ну, не треба буде ждати, поки вийде друга часть. Вам не треба буде її шукати, а просто подивитися одну серію. І ви побачите, як я пройшов паркур. Ну, це теж просто easy. Easy. Потом easy. Типа якийсь тут, тут якийсь, не знаю, паркур супер-супер легенький. Супер, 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 супер легенький. Я не знаю, як ще сказати. Супер, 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 супер легенький. Ну, звісно, не завжди. Є і ті паркури, які я не можу пройти. Ну, більш, більшість я з першої попытки проходжу. А, да, більшість. Наприклад, вісімдесят відсотків я проходжу з одної попытки, а двадцять відсотків там із двох, із трьох. Деякі, помните, і ще навіть із шістьох. Чи із... Коротше, я не знаю, дуже багато попыток в мене було. Так. Ну, в принципі. В принципі. В принципі. Ну, в принципі. Хорошо, ми йдемо з вами. Хоп.
І ще я хочу в цьому відео вас попор- поблагодарити. Я помню, що коли в мене ще було, так от, поняли, вісімдесят підписчиків, сімдесят, то я довго набирав сто підписчиків хоча би. Ну, тобто, дуже довго. Я викладав кучу відео, і в мене, типу, мені треба було викласти десять відео, щоб набрати хоча б двадцять підписчиків. Дю- Дякую вам дуже сильно. Е, у мене, дивіться, е, стало сто підписчиків. Я виклав десь, ну, я не пам'ятаю, п'ять відео. І за ці п'ять відео вони набрали в первих саме найбільш саме відео, яке набрало найбільше переглядів, це десять тисяч переглядів. Ну, коротше, дякую вам. Ви набрали всього лиш за п'ять відео сто п'ятдесят підписників. Типа, в мене вже ст- ті, двісті п'ятдесят підписників. Я просто виклав, ну, виклав п'ять відео, навіть може менше. Просто я виклав чотири, чотири або три, або п'ять, я не знаю, скільки YouTube Shorts, і просто вони за, за день набрали куча просмотрів. Е, Вони набрали кучу просмотрів і, ну. <laughs> Та що вона воно лагає? І куча підписчиків. Дякую вам. Якщо ми будемо так іти, то ми скоро дійдемо до тисячі, а потім уже до ста тисяч. І я получу серебряну кноп- кнопку. Ну, це мої тільки надежды. Ну, спасибо вам. Я стараюсь, роблю відео, щоб таких шорохів не було. Бо в мене теж оборудовання ще немає. Я записую на телефон. Ну, типу, в мене немає нічого, мікрофону. Я просто записую запись екрану і все. Ну, типа, і озвучую. Типа, заходиш в мікрофон, настройки. Ой, тобто відеозапись, настройки і частота звуку, мікрофон. І все. Оце так я і записую відео. Да, там є шорохи. Вони набирають мало просмотрів, але, ну, типа, люди його хоча б, навіть якщо воно набрало е, двадцять просмотрів, да, то все одно двадцять просмотрів це двадцять людей побачили моє відео. Деякі мені під відео пишуть, що, типа, неплохо, там, ну, типа, що непогано. Бо буває теж, знаєте, що хтось такий записав, е, балакає. Типа, геть не провіряє відео. От, наприклад, ти його виставляєш у YouTube, да? І ти його перевіряєш, може, якісь надписи додаєш, монтаж робиш, да? А дехто просто його виставляє і навіть не перевіряє, що там. Типа він може виставити там, де він, вибачте, пе... пьорнув, <laughs> я не знаю. Він може собі виставити, коли він просто сидів у туалеті, ну. І він геть не перевіряє. І по. Ну, типа, по. Єс- Він вважає, що це нормальне відео, типа він початковий. Я стараюсь, щоб не було всяких шорохів. Якщо якийсь шорох, то я извиняюсь. Ну, типа, Я стараюсь для вас. Як, ну, коротше, я для вас стараюся, ви мене радуєте. Спасибо вам. Дякую. Велике. І якщо давайте на- на цьому відео набереться п'ять. Ні, давайте, якщо на цьому відео набереться п'ять. Ні, давайте, якщо на цьому відео набереться один лайк, то я буду знімати е, чаще про Roblox. Якщо на цьому відео набереться хоча б один лайк, то я буду чаще знімати про Roblox і буду всякі хорори знімати про Roblox. Не знаю, все, що я знайду. І якщо вам щось хочеться, щоб я знімав, пишіть мені в коментарях. Ну, бо е, в мене є Brawl Stars, тільки я ще не записую, бо в мене немає. Ну, типу, я почав в нього тільки гуляти. Я тоді ще гуляв, але тоді, коли до... е, удалили сундуки, то я посчитав, що типа, ну, все, Brawl Star- Brawl Stars це гамно просто без сундуків. Ну, а потім він мені почав нравитися, я його скачав, скачав, гуляв, гуляв. Ну, тобто, в мене зараз мало бойців. І коли я вже собі хоча б, не знаю, бойців двадцять, ну, наб'ю, от тоді вже я буду вам відео про Brawl Stars знімати. А поки що я знімаю тільки про Standoff, про Майнкрафт і про Roblox. Ось так от. Мгм. Так. Так що пишіть, якщо вам щось хочеться, щоб я зняв. Е, короче, просто пишіть в коментарях, і якщо на цьому відео набереться хоча б один лайк, я ж сказав. Ні, давайте, да, один лайк, то я буду знімати е, про цей, про Roblox, і пишіть в коментарях, е, що мені знімати. А то я не знаю, бо тут е, в Roblox дуже багато карт, і я не можу вибрати. Типу, хтось напише, що типу, е, привіт, TERNOL, зніми, наприклад, хай це буде побіг із тюрми поліцейського, да? Я заходжу, я типу цей коментар е, читаю, поставлю лайк, потім може його вставлю в відео і зніму про цей, те, що мені написали. Ось так. Так, поки я з вами балакав, то ми вже не так, ну, непогано пройшли з вами. Так, я почти пройшов.
Угу. І ще, ребята, я хотів вам сказати, що під кожним почти відео, яке ви там е, попалось вам моє відео, да, наприклад, і ви в коментарях обов'язково пишіть, рекомендуйте якісь мені, може, ігри, в які ви гуляєте, щоб я про них, з- про них знімав. Ви теж можете мені порекомендувати, наприклад, якусь там е, шутер, ну, типу стрілялка, або я не знаю, що ви ж можете мені порекомендувати якусь ігру. Якщо вам ця ігра нравится, ви можете мені просто сказати, як ця ігра називається, я її скачаю і буду знімати про неї відео. Ну тільки треба, щоб ви написали, а то ще не знаю, яка вам ігра нравится. А, наприклад, комусь, я не знаю, комусь нравится якийсь, коротше, чувачок, чувачок, який на охоті. Ви мені напишете назву, типу, подивитесь, як вона називається у вас, якщо вона у вас скачана. Ну, якщо це ваша любима ігра, вона має у вас бути скачана, це логічно. Ви подивитесь, як вона скачана, е, е, ну, тобто називається, потім відкриваєте. Коротше, щоб я бачив, можете поставити крапку, типа, ця, як сказати це, е, точечку поставити. Е, поставити точечку і англійськими буквами написати, як вона називається. Якщо це ігра якась написана, не знаю, по українському або по-русски, то теж напишіть, як вона написує. Ну, типа. Цей. Ну, як вона називається. Бо я ж не знаю теж. Може, вона написана в двох цих, як сказати. Ігра то, наприклад, англійська, але у Play Market вона написана, е, наприклад, українською або російською, щоб другі теж понімали її. Наприклад, хтось знайшов ігру, як Майнкрафт, наприклад. Ні, він хоча б і не написаний, я приклад навожу. Наприклад, його зробили ні, ну, типу, не в Україні. Да? І е, він нап... і він- його зробили десь, в- я не знаю, де його зробили, але Майнкрафт написано по-англійськи. І якщо хтось, типу, не розуміє ще е, цей, англійської і хоче цю ігру скачати, то вона може бути, ну, типу, написана в перекладі на тій мові. Ну, коротше, яка понятна вам. Так.
А ще, ребята, я вам хочу одну новость сказати. Е, одну, если потепліє, короче, если буде тепло, бо в мене ще прохолодно, то я вам буду знімати відео про е, рибалку. Е, в мене, короче, тут є ставок. Стоп. Що? То я буду ходити до, на рибалку і буду вам записувати відео. І ще. Е, короче, я буду вам записувати відео про рибалку. Е, і я не знаю, коли це буде. Може, відео про рибалку вийде завтра або сьогодні. Сьогодні і вряд ли воно вийде, бо сьогодні ми їдемо, типу, по справам. Ну, типу, по ділам, короче, ми їдемо. І я не знаю, чи в мене вийде. Типу, я, чи, коли я приїду. Якщо я приїду вже під вечір, типу, у часов шість, то в мене вже не буде времени. А якщо ми приїдемо, типу, десь рано, то хорошо, типу, я піду вечором запишу вам відео про рибалку. А якщо вдруг щось не вийде в мене сьогодні, то ждіть відео завтра. Тільки дивіться, воно вийде. Я не знаю, чи воно буде, ну більший шанс, типу дев'яносто відсотків, що вона вийде завтра, але дивіться, не, е, не з два, типа, як вам це сказати? Тобто до двох часов відео, відео не буде. Тобто до чотирнадцяти нуль нуль відео не буде, тому що я їду, короче, на розробку ігор. Короче, на такий гуртожиток, де розробляють ігри на комп'ютерах. Тоді я туди їду і буду там до двох часов, типу з дванадцяти до двох, до, з дванадцяти до чотирнадцяти. Так що я не зможу. Я зможу записати, типу, як я приїду, от тоді я вже запишу вам. Ну, що ж, друзі, нам ще залишилось багато, я вже устав. Будемо з вами прощатися. Е, друга серія, я не знаю, може вона сьогодні вийде, а може ні. Е, якщо в мене зараз все вийде, то вона вийде прямо зараз, як перша. Типу, спочатку, спочатку перша вийде, а потім я запишу другу і все. Поняли? Ну, а що ж, я з вами прощаюсь, з вами був TERNOL. Всім пока!